Ну, в Збройні Сили України я потрапив по мобілізації. Власне, ну, живучи у Львові, побачивши, що там 24-25 числа мобілізуватися через Львів не виходить, через свої, ну, документальні, скажімо так, нюанси, я поїхав по місцю своєї прописки, де я, власне, народився, це місто Могилів-Подільський, і де, власне, і став на облік та призвався до нашого стрілецького батальйону. Це було в 22-му році, ну, приблизно березень місяць. Я потрапив на посаду сапера. Мої були обов'язки, ну, мінування, розмінування, ну, утворення інженерних там загороджень та споруд. Ну, на мене чекає дівчина, також рідні, близькі, як би сказати, ну, окрім тих людей, які споріднені зі мною, ну, близькими почуттями, на мене також чекає, скажімо так, організація, в якій я далі планую втілюватись, щоб, ну, розвивати молодь. Тому що так чи інакше, попри нашу боротьбу, має бути плинність людей, кадрів та ідей. Тому що якщо ми ну, тільки повоюємо і підемо додому, закриємось, то, ну, тоді відповідно не буде пам'яті, не буде розуміння того, що ми тут робили. Тому ми маємо передавати навики, розуміння ну, іншим поколінням, щоб в подальшому люди банально не задавали питання, хто є хто і для чого я це роблю. Ну, я отримав свою травму десь приблизно після приїзду, ну, в Донецьку область, вже пройшло півроку, вже були бої за Лиман, там спочатку оборона, потім захоплення, потім бої на Луганщині і, власне, в боях на Луганщині при наступі на Сватівському напрямку під час, ну, скажімо так, боїв, під час розмінування певних ділянок я і отримав свою травму. Що для мене цікаво, що ну, це, ну, скажімо так, моя травма – це, по суті, як лотерея, тому що вона може спіткати кожного, тому що ну, це підла, скажімо так, міна. Ну, я потрапив на міну легкої дії. Ну, як я, як сапер можу якось розуміти, що це був або там ліпісток, або ПМН 4, або там невеличкий заряд. І, ну, що для мене цікаво, що до мене там люди приходили, і після мене там люди приходили, і, на щастя, їм більше пощастило, ніж мені. Ну, насамперед допомагала підтримка близьких та рідних. Ну, лише з часом я зрозумів, що вони буквально займалися спамом мене своєю присутністю, своєю певною надоїдливістю в тому, щоб, не знаю, щоб я завжди був в якомусь русі. Ну, банально для розуміння, ще не маючи протеза, будучи просто там на реабілітації в місті Тернопіль або там в Дніпрі, я вже катався там, спочатку на колясці катався там по округах, далі умудрявся, знову ж таки, будучи без ноги на костилях, блаблакаром їздити до себе до Львова на Новий рік там і на Різдво, здається. Ну, скажімо так, мене це не зупиняло, просто давало певний дискомфорт, тому що час моєї реабілітації був якраз на зиму, тому що я отримав поранення восени. Ну і через сніги і так далі. Ну і, на щастя, в Тернополі є Макдональдс, який був своєрідним цією вершиною, куди треба достатися. Ще під час травми, під час цього всього, ну, я собі дав таку, не знаю, настанову, щоб це не змінило мого життя. Я до травми, до військової служби займався там подорожами по горах, там сам, з гамаком, там різні сплави, ще щось. І вже коли в мене був тимчасовий протез, бо спочатку дають тимчасовий, щоб, ну, поки нога звикає, потім постійний. Ще будучи на тимчасовому, я вже там піднімався в гори, ходив зі знайомими, оскільки, ну, ще не міг точно розраховувати своїх якихось фізичних кондицій. А вже коли мені дали постійний, використовуючи цей час, скажімо так, на вирішення документальних питань, я, ну, просто вирішив собі сходити на Говерлу. Для мене це не є щось такого екстравагантного. Тоді хіба що було щось таке дивне, оскільки, ну, знову ж таки, протез. Він, звісно, там турбував той чи іншою мірою, і скажу, що піднятись було легше, ніж спуститись, ну, але ми в житті, в якому ну, нам треба долати вершини. Якщо ми не піднімаємось вгору, ми падаємо.
Я б хотів залишитись таким, яким був до поранення. Відповідно, я не планую там бігати марафони або показувати комусь щось. На щастя, зараз є такі люди, які з пораненнями, які втратили своє здоров'я, далі долучені до війни, далі долучені до нашої країни. Такі як Роман Кашпур, у якого там подібна травма, там Олександр Терен, всі його знають, такі як Масі Найєм, який започаткував мега корисну річ, таку річ, як принцип, яка мені допомагала, коли я проходив ці кола бюрократичних проблем. І головне в цьому розуміти, що попри травму ми все ще потрібні нашому суспільству і нашій країні. Країні не як якомусь міфічному утворенню, а як те, з чого і ми складаємось. Від банального <clears throat> устрою там в державі до більш наразі важливого устрою там в війні, там, в військових структурах. Тому що попри те, що не кожен може воювати, мені це більш зараз можливо, ніж іншим. Попри це, кожен має бути залучений до війни. Тому що якщо ми не будемо залучені до війни, то це нам коштуватиме з часом дорожче, ніж ця незалученість. Є деякі люди, які приховують свої травми, які постійно там ходять в штанах або в ще якихось речах, які приховують їхні фізичні вади. Є люди, які навпаки <clears throat> показують, там, закочують штанку. Інколи ці люди роблять це, щоб показати, що їм банально потрібні ті чи інші увага, послуги. А інколи це робиться з такої практичної сторони, що їм легше так обслуговувати ту чи іншу річ. От, наприклад, у мене от є протез, і щоб мені його зняти, мені треба з цими штанами знімати штани, щоб його обслуговувати. Є штани, які можна розщіпати. Зазвичай, наприклад, коли я там, коли вже літо, реабілітація була, я ходив лише в шортах, не те, щоб мене це якось турбувало, мене більше турбувало увага людей до мене, ніж моя травма, власне. Скажу так, не треба співчувати.
Так, я знаю.
Це, найгірше, це жаль. Далі нехай не будуть готові до того, наскільки ці люди класні. Тому що, так сталося для декого з травмами, це підсвідчення власної особистості, для декого це буде своєю рідною родзинкою, тому що на фоні травми, скажімо так, люди будуть показувати, що вона нічого не варта. Банально, є в Америці там людина, яка втратила обидві ноги і лазила по скелях. Такого є багато. В нас такого є зараз, було і ще буде. Той самий Роман Кашпур, про якого я говорив, там, Цього року якийсь там вже третій марафон пробігає. Ну, немає обмежень для тих, які рухаються. Є обмеження для тих, які стали. Ну, я впевнений, в нашій країні, ну, 99% цього року там взагалі не бігало там більше 10 кілометрів. Проте, ну, це потрібно. Ну, потрібно не бігти 10 кілометрів, потрібно ставити для себе якісь цілі. Тому що якщо ви не будете ставити якихось цілей, ви будете, за перепрошенням, без ноги маючи ноги. Вам вони, ну, по суті, будуть просто не потрібні, тому що ви ними не вмієте користуватися. Тому що деякі люди без рук, там, без зору навчаються жити краще, ніж люди, які живуть з цим всім. Тому це залежить від людей. І нехай люди краще навчаються того, яким бути класним, маючи обмеження, ну, в порівнянні з тими людьми, які мають все і не мають нічого. Ну, одна з моїх таких ну, осяжно-неосяжних мрій – це, ну, банально купити, знайти, там, підписатись на якусь програму по отриманню там спортивного протезу, вони, ну, досить специфічні, ну, і коштовні, і пробігти якийсь марафон. Проте це, ну, це мрія з майбутнього життя, якщо там воно буде. Зараз у нас є те, з чим ми зараз маємо боротись. Умовно, зараз не потрібно витрачати кошти на наслідки. Зараз потрібно вкладати ці кошти в причини цих наслідків. Умовно, ну, зараз, ну, в нас в країні там військові, і якщо дати їм зараз кошти, умовно, на ті ж самі FPV чи на якісь крила, з якими вони будуть спостерігати або захищатися від тих самих дронів, вони збережуть своє життя, і це буде, ну, краще, ніж потім ми будемо лікувати цих людей або давати, ну, знову ж таки, шукати їм спортивні протези, ну, як мені, щоб виконувати ті якісь рухи, які спонукають рухатись далі. Ну, я зараз займаюся, ну, по суті, штабною роботою, обліком різних речей, які підтримують, ну, скажімо так, бойові спроможності мого батальйону. Окрім цього, ну, окрім максимального мого прагнення якісно виконати ту чи іншу роботу, також в мене є зацікавленість, ну, я думаю, як і в багатьох в нашій всій країні, це від банального збирати, ну, найефективніше вкладення грошей, що зараз є, це FPV-дрони, до навчання, ну, в тому, щоб ними керувати. Тому що кожна людина, ну, просто при такій логіці, кожна людина несе свою бойову здатність проти, ну, практично будь-якої зброї, яка на неї насувається, з мінімальними ризиками для свого життя. Ну, ризики все ж таки є. Ну, Будучи тут, маючи можливість, ну, умовного банального доступу до інтернету, я просто завдяки, там, скажімо так, інтернету, а якщо точніше, там, такого корисного не заходу, ну, завдяки Victory Drones, яка випускає свої певні навчальні курси, мені банально легко вийшло зрозуміти, як це робиться, ну, як це зробити і, ну, банально через AliExpress замовити ті чи інші комплектуючі на своїх опалених пальцях, ну, навчитися паяти, набити на цьому шишки. Далі на тих же самих курсах навчитися, як літати. Ну, це не є щось складне навіть, ну, в таких умовах, коли ти можеш там десь взяти з собою ноутбука і, ну, банально купу різних мікросхем, паяльник, пульт та окуляри. Почну з того, що навіть коли, от я пам'ятаю, як мене, ну, евакуйовували, як я був в лікарні, ну, я відчував це відчуття, що там залишились, ну, якби люди, яким треба моя допомога, ну, мається на увазі мої близькі, ну, близькі в військовому розумінні. Оскільки, ну, так сталося, що за 2 дні до мого поранення поранило мого, ну, командира, і люди, які, ну, залишились, ну, їм треба було, скажімо, більше підтримки, ну, я як на той час відчував. Я розумів, що я не сильно то й допоможу в своїх фізичних можливостях, але ця постійна прив'язка до підрозділу, власне, ну, залишалася. І, власне, після реабілітації я повернувся сюди з думкою того, що ну, потрібно дотягувати свої фізичні спроможності, ну, до подій війни, до подій війська. Ну, це як одна складова. І друга складова, щоб мати можливість далі перейти на якийсь інший рівень. Ну, для мене, ну, можливо, це така, ну, якась хибна думка, проте для мене, якщо, ну, мене перевели в якийсь тиловий би підрозділ, важче було б далі переводитись в якийсь бойовий підрозділ. Знову ж таки, я тут зараз знаходжуся, готуючись, ну, щоб далі продовжувати якусь дію, діяльність. Тому що, ну, війна не закінчиться, допоки ми її не закінчимо. Будь-якими нашими вчинками рухають наші ідеї, тобто, ну, наші цінності. В залежності від наших цінностей ми далі плануємо нашу діяльність та ті чи інші речі. Мені пощастило там з певним моїм вихованням, з певними моїми ціннісними орієнтирами, які допомагають мені далі бачити ну, ціль того, що я роблю. Ну, от я згадував про те, Що я робив до повномасштабної війни. І в той час я найбільше собі усвідомлював свою цінність як волю, свободу робити те, що ти там хочеш, прагнеш. Тоді вже, коли почалась повномасштабна війна, я до цих цінностей доклалась цінність свободи держави, тому що, як на мене, не може бути вільна людина без вільної держави, яка в своєму роді пов'язує в себе не якусь міфічну структуру, а яка пов'язує в собі людей, інституції, цінності, які плекає саме держава, яка може стати. Багато людей можуть сказати, що зараз у нас важкий час, оскільки там війна, бомблять і так далі. Як на мене, це, так, на мою думку, в історичній перспективі це один з найпростіших наших часів, тому що ми не воюємо один проти одного, як це було там в Першій світовій війні, коли там частина була в Австро-Угорській імперії, частина в Російській імперії. Ми не воюємо, як в Другій світовій війні, коли десь є якісь підпільники УПА, які ховаються по Карпатах, які є десь в Харкові дисидентами, і різні такі сполуки. Ми воюємо, маючи свою армію, маючи підтримку світу і маючи, скажімо так, цей смак свободи, який нам дістався за ці 33 роки, в які ми відновили свою незалежність, починаючи від уряду УНР, якому тоді теж менше пощастило, ніж нам зараз, як на мене. В нашому суспільстві є такий наратив, що всі, що не війську, це ухилянти. Як на мене, є частина людей, які так чи інше не дозріли до цього вибору, не дозріли до цього, так би мовити, кроку, ризику для, знову ж таки, для себе. І в той же час є люди, які думають лише про себе, яким не цікава держава. Для тих людей, які думають лише про себе, мені їм немає що сказати, вони і так самі з собою спілкуються. Для тих людей, які ще розмислюються, я б їм радив готуватись. Просто готуватись, покращувати свої навики і бути корисним навіть в цей час, не будучи в війську. Тому що чим більше вони будуть допомагати війську, не будучи в ньому, тим менша ймовірність, що їм треба буде долучатись до війська.